Привіт, діти! Запрошую вас у цікаву подорож до гарного лісу. Вирушаємо!
Ліс – це народне багатство. Він дарує людям цінну деревину. Ліс – це фабрика кисню і зелена аптека. Ліс – житло, де звірі і птахи можуть знайти собі поживу. Митці завжди оспівували і оспівують природу у казках, піснях і віршах. Ліс – це казка, ліс – це диво, все для всіх у нього є. Йди і ти у ліс щасливо, людям радість він дає. В кожну пору він чарівний, придивляйся, впізнавай. Він веселий, тихий, дивний, вчися і спостерігай. Ліс – це будинок, в якому живуть дерева й кущі, гриби, ягоди і квіти. А ще звіри, птахи, комахи. Що можна робити в лісі? Так, гуляти, спостерігати за рослинами і тваринами, милуватися деревами і квітами. Восени там цікаво збирати горіхи і гриби, а ще жолуді, шишки, опале листя і майструвати з них різні вироби. Влітку люди люблять влаштовувати пікніки і збирати ягоди. Взимку кататися на лижах, розглядати сліди на снігу та підгодовувати птахів. А що любиш робити в лісі ти? Ліс неможливо представити без дерев, кущів, грибів. Ліси поділяються на хвойні, де ростуть лише дерева з родини хвойних, такі як кедр, кипарис, ялиця, ялівець, сосна та ялина. Вони завжди залишаються зеленими. А ще бувають листяні ліси, де ростуть дерева лише з листям. Ці листя восени скидаються. Ці дерева, наприклад, такі як дуб, в'яз, бук, береза, липа, осика, клен або горобина і навіть вільха. І є ще змішані ліси, де ростуть як дерева з листям, так і ялинки. А цей ліс, наприклад, є змішаним, бо, як бачите, тут є і хвойні дерева, і листяні. Ще там можна зустріти такі кущі, як малину, калину, ліщину, шипшину, чорницю, брусницю. І трави, таких як конвалію, пролісок, підсніжник, кислицю. Ще можна побачити мох і лишайник. Вони добре вбирають і утримують вологу, створюючи тим самим умови зростання для всіх інших рослинок.
Ти можеш подумати, що дерева не живі, тому що вони стоять на одному місці, а не бігають і стрибають. Насправді дерева теж живі, вони ростуть, розвиваються, живляться і дихають. Йому необхідне світло, повітря, вода. У лісі ростуть різноманітні дерева, вони не схожі одне на одного. Вони бувають низькими та високими, широкими, вузькими. Всі ці рослини не заважають один одному, а лише доповнюють та допомагають існувати у великому лісі. Також у лісі можна зустріти різноманітну кількість тваринок, таких як білки, лисиці, зайці, ведмеді, вовки, куниці, їжаки, вужі, бобри, кабани, олені, косулі, кроти і навіть мурашки, а в цьому лісі навіть є бізони. А також там є багато птахів, такі як солов'ї, зозулі, сойки, дятли, синиці, сови та багато інших. Ще можна побачити і жуків. Рослини дають тваринам можливість сховатися від спеки, від ворогів, а птахи використовують листя і стебла рослин при будівництві своїх гнізд. Також в лісі іноді бувають і озера, болота, де теж мешкають різні рибки та водні тваринки. Так як в лісі багато дерев і рослин, то там завжди чисте і свіже повітря. Тому саме в лісі можна погуляти, подихати повітрям та відпочити. Дерева приносять людям користь, так як очищують повітря і деякі дають а, навіть смачні плоди. Прогулянка лісом покращує настрій та здоров'я. Тому ліс ще називають легенями планети. В лісі не лише гарно, але там може бути і небезпечно.